Американці заставили європейців купувати ГМО кукурудзу. І тепер це дуже великий ризик для українських фермерів. Давайте розбиратися, чому так. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном, засновник GROWEX AgroDigital Holding, а це мої інсайдерські думки з моєї голови. Окей. Ну, насправді це відео з формату GROWEX Insider. Дивіться, тут яка штука. Я шукав новину, точніше шукав інформацію про новину, де американці кажуть: ей, європейці, а ми такі, типу, вам зменшимо мито на ваші автомобілі. А автомобілі для Європи це прям дуже велика частка ВВП. Вони прям дуже хочуть продавати їх американцям, бо американський ринок автомобілів, ну, він дуже великий. Да? І Трамп ввів мито 25%. І, ну, на автомобілі з Європи в Сполучені Штати. І він каже такий: окей, я вам знижу мито з 25 на 15, але дайте я буду вам завозити в Європу без мита свої СГ-товари. І там йде мова про арахіс, про там лобстерів, кальмарів і так далі. Але тут паралельно йде новина, що вже виявляється, да, як кілька місяців, як американці продавили європейців і заставили купувати свою дешеву генно-модифіковану американську кукурузу європейців. Я, якщо чесно, <laughs> прочитав цю новину, да, це там Reuters про це написав, там Financial Times про це написали. Це просто титанічний колосальний здвиг. Чого? Тому що європейці, вони ж типу, ми проти ГМО, ми там за регуляцію, ми там за світле майбутнє. От. Я взагалі сам також ну, прихильник ГМО, бо я вважаю, це еволюція, це майбутнє. Да, ну, не всім треба масово, да, там, все кидати і вирощувати ГМ-культури. Ні. Але коли якась критична проблема, то за допомогою генетичної модифікації можна дуже швидко, дуже легко побороти критичну проблему вирощування якоїсь культури. А саме тому генетична модифікація – це, ну, про майбутнє, це про еволюцію. От, ну, європейці були проти цього, бо вони боялись, ну, правда, це трохи стрьомно. От, тобто, з одної сторони, я прихильник ГМО, а з іншої сторони, <laughs> коли це <laughs> з вами, для нас з вами дуже великий ризик, да, для українських фермерів. Чого? Тому що американська ГМ-кукуруза дешевша. А ми отримуємо премію 20, 30, 40 доларів на тоні, тому що наша з вами кукуруза не ГМ і продаємо її в Європу. Ось тут близенько через забор, грубо кажучи, перекинули. Тепер, коли через Атлантику будуть перекидати американці свою дешеву ГМ-кукурузу, ми з вами в дуже великій групі ризику. Крім того, що ми перестанемо швидше за все отримувати премію за не ГМ, з одної сторони. З іншої сторони, Попит на не ГМ кукурудзу тепер буде менший. Відповідно, премія буде менша. І крім того, американці вміють гратися в форварди, ф'ючерси, а ми не вміємо. А європейське суперстабільне виробництво хоче дешеве, стабільне постачання кукурудзи. Так, тепер заставлять, ну, тобто по умовах договору, да, воно буде, постачання ГМ кукурудзи буде суперрегульоване, суперконтрольоване, вся цепочка, там не можна буде його розмножувати на території Європи. От. І більше того, продукти навіть будуть маркуватись, що вони містять ГМО. Але ці продукти будуть дешевші. І я просто бачу, як американці зі своїми сумасшедшими бюджетами, своїм просто колосальним маркетингом прийдуть в Європу і будуть продавлювати ідею, що ГМ-продукти – це нормально, ГМ-продукти – це вигідно, ці всі продукти будуть дешевші, доступніші. І, в принципі, для Європи, де зараз дуже багато біженців з Африки і так далі, і не тільки з усього світу в Європі дуже багато біженців, їм треба категорія дешевих продуктів для тих, хто не хоче купувати нон-ГМО, да, преміальні продукти. От, тому вони, мабуть, це рішення прийняли. Але американці це будуть продавлювати і будуть нормалізувати використання ГМО в Європі, а Європа була, в принципі, останнім оплотом в світі, хто тримався в нон-ГМО ринку. І зараз Трамп зі своєю адміністрацією прийшли і просто в тупу продавили Євросоюз, і тепер Євросоюз уже зараз купує ГМОшну американську кукурудзу. Для нас з вами це дуже великий ринок, ми можемо втратити як мінімум премію 30-40 доларів, да, на кожній тоні. Більше того, за рахунок зменшення попиту на нашу з вами кукурудзу ми можемо ще сильніше просісти в ціні через те, що ми можемо її виробляти більше, і буде на неї менший попит. Да? Тобто пропозиція тепер в Європі буде переважати над попитом. Це дуже великий ризик для ціни, і якщо ми звикли, що в нас зараз з вами на там скільки, десь 250, там 220, окей, 200, ну коротше, більше 200 баксів на кукуруза, да, коштує. Я просто рахую, чи з ПДВ, чи без ПДВ. Без ПДВ експортно там десь 210, да, якщо рахувати ціну з ПДВ, то тоді виходить там десь 240, да, щось таке. От, тобто не буде в нас такої ціни.
Не буде такої ціни, тому що, ну, дуже сильно зменшиться попит на нашу з вами кукурудзу зі сторони європейців. Єдина надія, да, ну, ми не надіємося, що це зупиниться, все це американці продавили, це вже буде працювати, там вже на роки вперед розписані квоти, скільки буде заїжджати ГМОшної кукурузи в Європу. Єдиний шанс, да, це зараз знайти в індусів або в китайців преміальний ринок, ну, знайти тих, хто готовий доплачувати оцих додаткових там, 20, 30, 40 баксів за не ГМО кукурудзу, яка вирощена в Україні. Але я щось слабо вірю в те, що ми зможемо знайти цей ринок, тому поки у нас з вами немає ГМО регуляції, треба думати про вирощування ГМО кукурудзи, тому що якщо ми проспимо цей момент, ми будемо неконкурентні в зрівнянні з американцями. Вони будуть продавати більше дешевшої кукурузи, ну, в них собівартість дешевша. От. І ми просто програємо ринок кукурузи американцям в Європі. Це дуже великий ризик для нас з вами, бо кукурудза для України – це одна із основних дуже важливих культур, там, наряду з пшеницею і соняшником. От. Тому є такий ризик, тому давайте будемо спостерігати за цією ситуацією, і як тільки ми будемо бачити, що ГМО кукурудза повністю захоплює ринок Європи, нам треба буде швидко на це реагувати і заводити ГМО кукурудзу в себе. Тому що, ну, її пластичність більша, вона стійка до діабротики, вона стійка до гліфосата, вона технологічно більш технологічніша, да, чим не ГМО кукурудза, і собівартість може, це поки не точно, може бути в неї менше. Це треба рахувати. Але, опять же, якщо масово у нас буде діабротика, то просто почати вирощувати стійку до діабротики, це ж просто. От. Велике вам дякую, що дивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, що ви думаєте. Хай прибуде з вами врожай і перемога.